Жителі вулиці Івана Богуна в селі Липини, що біля Луцька, бідкаються, адже через ремонт сусідньої вулиці Кривоноса їхньою вулицею почали їздити автівки та великогабаритні машини. Люди зібралися гуртом, щоб обговорити свої подальші дії та кроки. Хочуть домогтися, аби припинити безперервний потік машин біля їхніх будинків.
Коли почалася оця реконструкція, коли вулиці Кривоноса, і коли обмежили рух, напрямок руху, то дуже збільшився інтенсивність руху по нашій вулиці.
Якої вулиці?
І ми почали замічати, що їдуть багато вантажівки, проїжджають, ну, трафік сумасшедший такий став. Я вибачаю за такий вираз, але дуже інтенсивний став трафік, і це нас почало, ну, насторожувати.
Люди переймаються за своїх дітей та онуків. Що більше, жителі вулиці Івана Богуна за свій кошт колись зробили дорогу, вклали бруківку, тож не хочуть, аби вантажівки та так звані гонщики розбивали дорогу. Місцеві також не мають як їздити, адже вулиця Кривоноса перекрита. На інших вулицях теж шалений трафік або ж величезні ями, які об'їхати неможливо.
Я розумію, роблять ремонти, значить, треба щось робити, але мала би бути схема, і перед тим, як робити ремонт, треба було підготувати якусь об'їзну, запасну, тимчасову вулицю. Оце моє бачення.
Жителі вулиці Івана Богуна в селі Липини переживають, що навіть після закінчення ремонту дороги на Кривоноса їхня вулиця так і залишиться, так би мовити, автобаном для вантажівок та іншого транспорту.
Там його просто закрили, тому що її роблять. А роблять спеціально вузькою, щоб вона так односторонньою і залишилась. От в чому проблема? Якщо ви робите реконструкцію, можна її зробити ширшою, і зробіть туди назад рух. Все. І весь цей транспорт буде минати цей масив. А тут аж багато вулиць, розумієте, Заньковецька, Івана Богуна, княгині Ольги, воїнів УПА, Крушельницької. Ну, оце це півліпін.
Також є певні проблеми із вулицею Андрузького, де жителі встановили металеві стовпчики і перегородили дорогу. Жителі вулиці Івана Богуна кажуть, що через ці стовпчики їхня вулиця повністю завантажена.
Я вважаю, що стовпчики на дорозі – це нонсенс.
Жителька вулиці Андрузького Алла Наливайко запевняє, що стовпчики, які вона разом із сусідами встановили, законні, та пропонує жителям вулиці Івана Богуна вирішити своє питання на своїй дорозі.
Я пропоную спочатку побачити, де вулиця Богуна, і що за пів кілометра ми знаходимося від них. І жителям Богуна побачити, що є ще такі самі, тільки незаконні, без документів, так само тупіками, знаки ж стоять, вони кажуть, там нема дороги, але знак тупік стоїть, стоїть, значить, там дорога мала бути. По плану ми бачимо, що вона має бути, от це схема. І я вам хочу сказати, хай розблокують спочатку свої оці тупіки, і вони тоді зможуть добиратися додому, а не вони просто не хочуть, щоб їхали через них.
Конфлікт між людьми набрав чималих обертів, але все ж усі погодилися вкотре звернутися до Підгайцівської сільської ради, аби вона вирішила наболіле питання.
Ми також зателефонували голові Підгайцівської громади Юрію Семенюку, аби дізнатися усі деталі ремонту на вулиці Кривоноса та те, чи знає він про проблему місцевих жителів.
Розумієте, робиться ремонт. Що ми зараз не робили, то все буде не так. Ну, як взагалі во всьому. На сьогоднішній день він односторонній. Давайте ми зробимо першу дорогу.
Після ремонту, коли все зроблять, закінчаться всі роботи, там буде вулиця з двостороннім рухом чи з одностороннім?
На сьогоднішній день вона одностороння. В проєкті, я не знаю, ти не пам'ятаєш, там одностороння чи двостороння? Там одностороння мені підказують. Так і є.
Одностороннє буде, так?
Так. Угу.
Тобто рух від Кривоноса так і буде йти через Івана Богуна навіть після завершення ремонту.
Да, поки так.
Також Юрій Семенюк розповів, що є альтернатива об'їзду. Це вулиця Об'їзна, але і там є проблеми.
Для того, щоб розгрузити оці ліпіни, які щоб не їхали ті автомобілі, і особливо на базарники, значить, там є дорога за ліпінами, значить, яку ніхто не хоче робити. До війни нас просив Луцьк мільйон, ми її виділили для того, щоб там зробити дорогу і розгрузити цей, ну, ліпіни фактично. Але почалася війна, все стало, ми і зараз готові той мільйон дати. Я вам скажу навіть більше. Значить, в мене є домовленість, значить, з Усіюком, значить, ну, ЖКХ Луцька, що вони дадуть 200 тисяч, ми дамо 200 тисяч. Я попробую хоч щось трохи порівняти, зробити.
Очільник громади підтвердив, що стовпи на вулиці Андрузького поставлені законно. Однак, якщо жителі вулиці Івана Богуна захочуть і собі такі ж стовпчики, то він такого більше не дозволить. Як кажуть жителі вулиці Богуна, якщо проблему не вирішать, то вони будуть і надалі постійно звертатися до Підгайцівської громади, аби хоч якось процес реорганізації руху на цій ділянці зрушив з місця.